Велике ірландське зібрання оголосив уряд цієї країни. Це передусім культурний захід, розрахований на цілий рік, а також на те, що людей, які вважають себе ірландцями, в цьому світі в п'ятнадцять разів більше, ніж сучасного населення країни. Згідно із задумами організаторів, ірландське зібрання має дати новий поштовх розвитку туризму та зміцненню національних традицій.
Ірландцями за походженням вважають себе понад сімдесят мільйонів людей у світі. Тож чому б їм не приїхати на гостину до батьківщини, вирішили в Ірландському міністерстві туризму і запросили весь світ у гості. Свято розпочали з круглої дати – Нового року, і не зупинятимуться усі триста шістдесят п'ять днів. Україні запланували дві з половиною тисячі розважальних заходів. У кожному містечку та селі чекають на візити колишніх мешканців чи їхніх нащадків.
Ми вирішили скликати велике зібрання, щоби заохотити людей приїжджати до IRLANDIY, адже ірландці мають величезну діаспору.
Looked at uh, what we could do to try and encourage to get people in the country. So we decided that we'd have a gathering in Ireland for twenty thirty. And we decided that we'd look at our diaspora all over the world.
Рекламувати зібрання почали ще минулого року на День Святого Патрика.
As you know, there's Irish connections of over seventy million all over the world.
В організації святкувань беруть участь понад вісім тисяч людей.
We decided that we, we'd launched the campaign on Patrick's Day of last year.
Туристи в захваті від подібної ідеї. Вони із задоволенням відвідують не лише популярні туристичні місця, а й маленькі села, де колись народилися їхні предки. Місцевий бізнес завдяки такій увазі має змогу активніше розвиватися.
У Сполучених Штатах дуже відчувається ірландський вплив, надто на північному сході.
It's so strong and for the Irish heritage in the U S, especially in the Northeast where I'm from.
Люди не хочуть втрачати зв'язок з батьківщиною.
And people want to be connected to this great island, and they want to be connected to their past and their roots, and, and they continue.
Чимало моїх знайомих танцюють ірландський степ, співають народні пісні тощо.
Зазивають туристів не лише старовиною, а й новітніми технологіями. Віднедавна ірландські геймерські контори, всесвітньо відомі завдяки створенню реалістичних комп'ютерних ігор, взялися за екскурсійне програмне забезпечення. Тренуються на руїнах старовинного міста Клонмакнойс. Його заснували півтори тисячі років тому. У дванадцятому столітті до місцевого університету з'їжджалися науковці з усієї Європи. У наш час сюди їдуть лише туристи – подивитися на старовинні руїни. Однак хіба можна, споглядаючи цегляні стіни, уявити собі бурхливе життя середньовічного міста? Виявляється, можна. Треба лише завантажити в телефон чи планшет спеціальну програму, і Клонмакнойс постає перед тобою в усій своїй величі.
The content is essentially a, a, a three D environment, you know, not nothing like the sort of content you would see in, in, in three D Google Earth.
Завдяки нашій розробці можна перетворити нудну прогулянку популярним туристичним місцем у неймовірну пригоду. Ви можете навести планшет на будь-яку споруду чи те, що від неї лишилося, і побачити, як це місце виглядало, скажімо, тисячу років тому.
Um, so we've assembled th- that content, putting it on a smartphone, which is already on a tablet, already enabled with G P S.
Протягом року в IRLANDIYI можна буде не тільки виконати обов'язкову туристичну програму і оглянути старожитності, яких в Україні чимало. Заплановані і менш інтелектуальні розваги. У серпні відбудеться Ліворукий фестиваль, в якому мають право брати участь лише шульги.
А за кілька тижнів після нього розпочнеться рудоволосий фестиваль, на якому обиратимуть нового короля рудих. Завдяки розвагам та святам ірландці сподіваються цьогоріч побачити на батьківщині принаймні на п'ять відсотків більше туристів, аніж зазвичай.